Сім'я з п'ятьох бердичівлян отруїлася чадним газом. Жінка, її син з дружиною і двоє дітей сімнадцяти та півтора років мешкають у половині будинку, що на вулиці Сабурова. Хто виявив, що людям потрібна допомога, наразі невідомо. Сусід потерпілих говорить, напередодні він допомагав їм по господарству, жодного підозрілого запаху не відчув.
Ми вчора ввечері робили ремонт. Я з жінкою і пішли додому, жінчина сестра поїхала додому, заклеїли обої і пішли. Бабушка з дітьми осталась вдома, син ще її на роботі, з невісткою були на роботі. А коли вони прийшли з роботи, я не знаю. Сім'я нормальна, все нормально, і що там могло случитися, я навіть не можу сказати.
А із опалювальних предметів що там є?
Нічого немає, одна газова плита і котел. Більш нічого нема з опалювальних предметів.
На момент приїзду рятувальників та знімальної групи усіх п'ятьох потерпілих було доставлено до відділень дитячої та дорослої анестезіології і терапії міської лікарні. Стан чотирьох з них розцінювався медиками як середньої важкості. сімнадцятирічний хлопець знаходився у важкому стані.
Діти обстежені, е, оприділено карбоксигемоглобін в крові, він позитивний. Це показник, е, який показує наявність отруєння чадним газом. І назначено лікування, киснева терапія, інфузійна терапія. Е, Зараз стан дітей середньої важкості стабільний.